Вітаю, четвер, четверте липня. В ефірі «Відкритий діалог» традиційно о цій порі. Гість студії – голова депутатської групи партії вільних демократів у Черкаській міській раді Олег Ліходькін. Доброго вечора, пане Олеже.
Доброго вечора.
Сьогодні впродовж ефіру мова піде про перебіг сесії Черкаської міської ради. Тож відразу до справи. Пане Олеже, як би ви прокоментували сьогоднішню сесію?
Ну, у мене таке м, подвійне ставлення до сьогоднішньої сесії. Ну, із позитивного, нарешті, більшість трохи запрацювала, було прийнято низку питань земельних. От, е, разом з тим, чітко, на мою думку, прослідковується відсутність якогось стратегічного бачення і стратегічного планування бачення розвитку Черкас в майбутньому. Е, на початку сесії дуже гостре питання підняв один із депутатів, депутат Болотецький, з приводу стану сьогоднішніх пляжів. От, е, велика засміченість, ніхто не прибирає. От, е, на яким чином вирішувати це питання? Директор департаменту архітектури і планування пан Артур Савін, депутат Черкаської міської ради, йому заявив, що ми зараз розглядаємо це питання і плануємо прибирати пляжі за, за рахунок тих землекористувачів, які вже мають відведені земельні ділянки, даючи їм можливість розміщувати невеличкі, як він сказав, тимчасові споруди, де можна торгувати і таке інше, щоб компенсувати частину витрат на утримання, на прибирання цих пляжних територій. От, на мою думку, це абсолютно неправильно, навіть шкідливо. По-перше, у нас є чітка розмежованість. Є міська територія, тобто комунальна власність, яка не передана в користування. Вона має прибиратися виключно силами міських служб, і на це виділяються щорічно кошти з міського бюджету. Тобто потрібно просто контролювати це і вимагати виконання своїх обов'язків міськими службами. По-друге, це ті землі, які передані вже в користування, використовуються приватними структурами для організації місць відпочинку. Відповідно, це їх задача абсолютно пряма, теж слідкувати за чистотою території, прибирати їх. Вони мають це, це робити відповідно до правил утримання території міста Черкас, бо до правил благоустрою, тобто виключно це їх повноваження. Тому це треба просто е, працювати так, як виписано нашими правилами, і виконувати покладені на себе зобов'язання, а не перекладати, е, скажімо, недоліки роботи влади на землекористувачів. По-друге, На сьогоднішній день вже практично має бути розроблена концепція розвитку і забудови прибережної берегової смуги.
У сто метрів, так, оця територія.
Значить, ці роботи має виконувати проєктна організація з тим, щоб чітко визначити, які, як буде використовуватись прибережна смуга, які там об'єкти мають розміщуватись, з яким цільовим призначенням і таке інше. Тобто вона чітко має дати відповідь, хто як має освоювати цю прибережну смугу і надалі вже приводити наші міські пляжі у відповідності до цієї концепції. А ті землі, які не, від, не надані ще в користування, то передавати їх в відповідності знову ж таки до цієї концепції. От. І зараз робити якісь рухи з тим, щоб надавати дозволи, якісь викор... тимчасові спорудки ставити, я, я думаю, що це може бути тільки якісь генделики. От це ну, не просто неправильно, це шкідливо.
Тепер таким чином хочуть загарбати пляжну територію і побудувати кафе, ресторанчики, забігалівки.
Ні, це говорить про те, що дійсно ну, ми сьогодні знову ж таки відходимо від стратегічного бачення і розвитку міста до тимчасового якогось е, точкового вирішення, причому незрозумілими, незрозумілими методами. Із позитивного я можу сказати, що ну, є певні реагування на нашу критику, е, на ті речі, на які ми вказуємо, недопустимі. Е, бо ми, особливо на останньому тижні, наголошували, що ну, е, останнім часом е, з'являються речі, знову ж таки, про використання прибережної смуги. І сьогодні на сесію міської ради виносились два рішення. Знову ж таки, перше рішення про дозвол передачі в суборенду території, наданої причалу Явам. От. Дуже скандальне рішення було в свій час прийнято. Там була низка порушень використання цієї території цим товариством «Причал Явам», який хоче там побудувати знову ж таки будиночки для відпочинку, і почав це робити в свій час ще в дві тисячі сьомому-дві тисячі восьмому році з порушенням законодавства, про що були відповідні приписи, знову ж таки, були перевірки. Ну, от зараз вони намагаються вирішити ці питання, передачею в суборенду вирішити питання. От, е, я виступив з категоричним як противник цього рішення, депутати дослухались, на щастя, і це рішення було знято. Так само, як знято було рішення про припинення юридичної роботи по товариству ВАІС, яке почало незаконну е, капітальну забудову на території, знову ж таки, передану під пляж. От, тому із позитивного я можу відмітити, що все ж таки наша критика якимось чином впливає і знаходить відображення в дії сьогоднішньої влади нової.
Які ще моменти на сесії торкалися депутати, яких питань і яке вирішення?
Ну, сьогодні було в основному це до вирішення, я б сказав, питання, які не були вирішені на минулій сесії. В основному це низка земельних питань.
От, крім таких от скандальних питань, які, на щастя, були відкладені і не розглядалися, інші питання в основному були робочі, які е, вже три, чотири, п'ять місяців не розглядалися сесією міської ради, що просто недопустимо, бо порушувались всі норми і законодавчі розгляду цих питань, і в основному це розглядалися в більшості робочі питання звичайні, які нам, я би сказав, що вони, ну, раніше вони розглядалися фактично кожен, кожен тиждень для того, щоб не порушувати терміни розгляду подібних питань.
А щодо пропозиції Артура Савіна, депутати підтримали, що потрібно, аби пляжі були чистішими, треба там будувати якісь заклади харчування.
Ну, це питання не виносилося, не виносилось на розгляд депутатів. Їм було просто наголошено, що ми зараз опрацьовуємо схему прибирання пляжів за рахунок розміщення отаких тимчасових генделиків. От, ця інформація була просто озвучена.
Це як варіант.
Я думаю, що якщо якесь рішення буде виноситись, ми будемо виносити його на розгляд громадськості, будемо категорично проти подібних дій. Бо треба рухатись таким чином, щоб розуміти, куди ми на перспективу, і вирішувати треба в відповідності до розроблених концепцій. Ми заплатили кошти, ми провели тендер. Сьогодні фірма підрядник виконує проєктні роботи, треба їх просто взяти вже, винести на розгляд громадськості, обговорити. І, до речі, в технічному завданні по розробці цієї концепції берегової смуги чітко було задача, що межі має бути встановлені природозахисна смуга в межах сто метрів. І проєктна організація має так використати. А надалі вже треба приводити у відповідності до цієї концепції.
Пане Олеже, на початку нашої розмови ви сказали, що ну от, з приводу тієї ситуації, яка склалася, що нова влада, вона не має чіткої концепції, чіткої стратегії, як керувати містом, в якому напрямку рухатися. Чому у вас складається така думка?
Ну, я нагадаю, що коли відбулися вибори, то вільні демократи з, спільно з міським головою ми розробили програму дій по кожній галузі. Що ми маємо робити в галузі медицини, освіти, спорту, в галузі архітектури, містобудування і таке інше. І все це вилилося в документ, який називався Угодою про політичну співпрацю, і цей документ був запропонований депутатам міської ради і був підписаний міським головою, депутатами від вільних демократів, декількома депутатами від «Батьківщини», які війшли потім до складу вільних демократів, і, і депутатами партії регіонів. Тобто ми чітко задекларували, якими напрямками ми рухаємось, які дії будемо вчинювати, тобто в якого, в які будемо проєкти робити. Це було публічно, ми його розмістили в пресі, і тільки після прийняття цього документу ми вже розпочали голосування по життєдіяльності питанням життєдіяльності міста. Сьогодні вже пройшло два з половиною місяці, а, на жаль, ніякого документу, який би, ну, громаді роз'яснив, на якій, на яких базових позиціях об'єдналася нова більшість, не зрозуміло. Тобто немає ні задекларованих напрямків розвитку, немає якоїсь програми, вона не озвучена, вона не надана ні громаді міста, ні іншим депутатам. От, тому я звернувся сьогодні з, на сесії з депутатським зверненням, з вимогою надати ж таки громаді цей документ, щоб громада міста розуміла, куди ж нова, е, нова більшість рухає місто Черкаси, куди намагається рухати, щоб було ясно і зрозуміло. Поки що із тих дій, які активно робляться новою більшості, це в основному це працевлаштування депутатів більшості на комунальних підприємствах і підприємствах і органах місцевого самоврядування, а також незрозумілі дії по прийняттю земельних питань, як на минулій сесії, без розгляду юридичним управлінням, без розгляду депутатськими комісіями, внесені з голосу, а також низка питань по, ну, я по-іншому назву, як дерибан просто прибережної смуги. Ну, інших я не бачу якихось напрямків, по яким нова більшість рухалась. Тому я і ці питання задав на сесії і вимагаю від депутатів більшості надати все ж таки якийсь документ, який би роз'яснив і мені, і громаді міста все ж таки, що відбувається і куди ми рухаємося.
Ви якісь кінцеві терміни ставили, коли мають вам надати роз'яснення, так само і громаді міста щодо стратегії?
Ну, я не можу ці терміни надавати, я вимагаю, вони, я, я вважаю, що вони мають бути надані в найкоротший термін. От. Тому що на кожній сесії якісь виносяться рішення. От. Але які наслідки, тобто яка кінцева мета цих рішень, куди воно буде рухатись, незрозуміло. Поки що ми е, хаотично намагаємось, не ми, а нова більшість, е, хаотично намагається коригувати бюджет міста е, по незрозумілим напрямкам, тим більше, що навіть ці коригування вони не спрацьовують сьогодні, навіть в напрямку того ж ямкового ремонту доріг. Ми бачимо, що він не робиться. Не завершуються роботи по капітальному ремонту доріг, фактично не виконується більшість робіт по реновації, енергозбереженню і таке інше. Тобто це ті речі, які були пріоритетними в, в нашому розумінні, в нашій фракції спільно з міським головою. Чим користується зараз нова більшість, незрозуміло, бо вони живуть по бюджету, який прийняли, його хаотично намагаються перекроїти, перекроїли зараз е- структуру. Ми бачимо, що там просто працевлаштовуються депутати нової більшості. І все. Ніяких інших стратегічних речей ми не бачимо.
До чого це може призвести? Ваші прогнози?
Ну, на, наслідки дуже прості. Ми просто втратимо ті напрацювання, які вже були зроблені. Ми розгубимо той, ті досягнення в розміру бюджету розвитку, в, в тому ж в питаннях енергозбереження. Вони теж вони зараз не одержують належне е, подальший розвиток. От, і це приведе, що всі ці програми стратегічні, вони будуть втрачені, вони будуть перекреслені, нових немає, і ми просто будемо проїдати ці кошти бюджету розвитку, які будуть надходити е, в нашу скарбницю. Це буде просто бюджет проїдання.
Коли депутати плануються зібрати, зібратись на сесію наступного разу?
Ну, про це не було повідомлення, тому є, у мене є таке бачення, що, скоріш за все, я думаю, що зараз будуть депутатські канікули, бо зараз дуже складно депутатам збиратися, і навіть на цю сесію планувалися дві дати, важко кворуму було збиратися, наскільки я знаю.
Дякую. Пропоную вам завершити таку тему сесійну, цей блок, і перейти до наступної, оскільки в нас ще є одна проблема, така серйозна, якої б хотілося торкнутися, це база відпочинку вчителів у Свидівку. І наші журналісти займалися цією темою, і ми маємо матеріал, тож я пропоную переглянути, потім повернемося до студії і більш детально проговоримо.
п'ятдесят чотири дерев'яні будиночки на березі Дніпра. Сюди за радянських часів протягом сорока років приїздили вчителі з усього міста, аби відпочити та оздоровитися. Втім, на початку двохтисячних педагогічну базу передають у приватні руки новоствореному кооперативу «Дніпро», а кількатисячній учительській громаді лишають крихти.
Непосредственно находится в ключей от двух домиков. Номер семь и там еще одно, и все. Остальные все домики, все ключи находятся у членов кооператива.
У дві тисячі третьому році між міським управлінням освіти, який на той час очолював Анатолій Депутат, і дачним кооперативом «Дніпро» укладено договір про спільну діяльність щодо утримання будиночків, які знаходились на балансі управління освіти. Ним обумовлено будиночки непридатні для користування списати з балансу шкіл і до дві тисячі двадцятого року передати членам кооперативу. Відтоді база фактично не належить місцевій учительській спільноті.
Побудовані там будинки, двоповерхові, трьохповерхові будинки на фундаментах, з, з якимось з підведенням води. Сьогодні це невирішене питання. І там відпочивають зовсім люди, які не причетні до освіти і ніколи до неї не були причетні.
Департамент освіти вже майже десятиліття воює в судах за базу. Юристи міськвиконкому стверджують, неодноразово доводили незаконність привласнення вчительських будиночків.
Виконавчий комітет Свидівської сільської ради. Вони приймають рішення, приймали рішення про оформлення права власності на ці будиночки за громадською організацією.
Але судові інстанції чітко визначили, що ці рішення прийняті з перевищенням повноважень і є незаконними. І на підставі цього рішення члени цієї громадської організації «Дніпро» оформили право власності на ті будиночки. До речі, де суд чітко зазначив, що ці будиночки являються власністю нашої Черкаської міської ради.
Утім, крапку в цій справі до цього часу не поставлено. десятого липня Київський адміністративний апеляційний суд знову розглядатиме вчительське питання. А поки тривають суперечки, педагоги змушені вистоювати в довгих чергах до своїх двох будиночків, бо кожна школа має своє майно на освітянській базі лише теоретично.
Попасти на територію е, колишньої бази, я вже не знаю, як її називати, освітянської бази, ми не можемо, тому що там є шлагбаум, там виявляються нові власники. На територію нас пускати можуть тільки до наших двох будиночків із п'ятдесяти чотирьох, де ми е, кидаємо жереб або стоїмо в величезній черзі для того, щоб потрапити в ці мальовничі місця.
Педагоги констатують, за минулий рік на вчительській базі відпочило трохи більше ста осіб. Якщо суд ухвалить рішення, освітянам таки повернуть їхню власність, відпочивати біля Дніпра матимуть змогу тисячі вчительських сімей.
Триває відкритий діалог на телеканалі ВІККА. Нагадую, що гість студії голова депутатської групи партії вільних демократів Олег Ліходькін. І ми говоримо про проблемну ситуацію, яка склалася довкола освітя... довкола освітянської бази. Пане Олеже, я знаю, що сьогодні ви разом з колегами їздили на цю базу, вивчали ситуацію на місці. Скажіть, будь ласка, яка у вас склалася думка і чому от все так невтішно для наших освітян?
Ну, ситуація дуже дійсно складна, тому що оскільки пройшло достатньо багато часу, от, і тут багато рішень пов'язано з рішеннями Свідівської сільської ради, які, яка фактично ну, незаконно оформила право власності на будиночки, які належать міській громаді. От, і там вже багато років проживають люди, які ніякого відношення фактично не мають. От, і сьогодні вони вклали чималі гроші, і, безумовно, вони дуже стурбовані, достатньо там агресивно сьогодні нас зустрічали. Ну, не всі, але от, більшість. От. І намагалися з'ясувати. Є чітке у них переконання, що це їхнє майно, що це їхня територія, що ніхто ніколи цим майном не буде опікуватись, що задача одна тільки забрати, щоб комусь віддати. От, то я хочу сказати, що задача у нас тільки одна, щоб майно, яке належить громаді міста, має і, і подальшому належати громаді міста і використовуватись за тим призначенням, яке має призначити. Якщо це база відпочинку освітянська і була предназначена на те, щоб там відпочивали вчителі, то ми маємо докласти всіх зусиль, щоб повернути цю базу і щоб надалі вчителі мали змогу там відпочивати. Ми, ми Дуже добре розуміємо, що не всі вчителі можуть, мають змогу там відпочивати на морі, купувати дорогі путівки або за кордон. І для багатьох це єдина можливість це відпочивати десь на березі нашого мальовничого, мальовничої річки. От, тому ми вважаємо нашим обов'язком довести цю справу до кінця. Всі дії вони розпочали ще, ми розпочали ще в дві тисячі шостому році, коли голова профспілки звернувся тоді до міського голови Одарича з цією проблематикою, і тоді була розпочата робота по відновленню справедливості, про повернення. І всі судові рішення до цього, які вже вдалося провести на цей час, вони всі були на користь нашої громади, були скасовані вже право власності на цей кооператив, який було оформлено Свидівською сільською радою. От і подальші перипетії, звичайно, чекаю, нас чекає ще багато труднощів, бо, безумовно, там ще залишаються будиночки, побудовані людьми, які фактично незаконно користуються територією цієї бази, і, безумовно, це буде достатньо складна, кропітка робота, але, ну, я думаю, що спільними зусиллями маємо можливість довести і поставити крапку в цій справі. Тим більше, що сьогодні поки що всі суди стають на сторону міської громади, бо дійсно Анатолій Депутат в свій час, не маючи повноважень від міської ради, бо всім майном міста має розпоряджатися виключно сесія Черкаської міської ради. І тільки вона могла уповноважити депутата підписати подібну, подібну угоду. Він це зробив одноосібно. Надалі, до речі, був внесений протест прокурора. Це була перша дія, яка потягнула за собою далі низку рішень. Більш того, я скажу, що навіть була порушена кримінальна справа на Анатолія Депутата, по, в тому числі по факту незаконного перевищення своїх повноважень по заключенню цієї угоди. Наразі нам невідомо ще наслідки розгляду цієї справи, от, але я думаю, що ми зараз зробимо низку запитів, щоб з'ясувати, на якій стадії вона розслідування цієї справи, бо чомусь вона вже шість років як заглохла.
Дякую. Я нагадую нашим, нашим телеглядачам, що мої колеги, журналісти, також тримають це питання на своєму контролі, і буквально щодня у ВІККА новинах ви можете дивитися матеріали стосовно цієї вчительської бази, яку намагаються зовсім відібрати у людей. Дякую вам за розмову. На жаль, час ефіру вичерпано. Вам, шановні телеглядачі, бажаю приємного вечора у компанії з телеканалом ВІККА. На все добре.